Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякую силам оборони за високоефективне виконання бойових завдань. Не забуваємо, що ризики існують і з моря, і з повітря, але ми працюємо і працюємо разом на перемогу. Усі виклики знаємо, на них відповідаємо. Життєдіяльність нашої області повністю забезпечена і працює в умовах воєнного часу. Напередодні під завантаження стало шосте судно у рамках програми Grain from Ukraine. Кілька десятків тисяч тонн української пшениці підуть до Ємена рятувати від голоду населення цієї країни, так само як багатьох країн Африки та Азії. Україна незламна і показує приклад навіть у цьому. Я також хочу привітати Службу безпеки України з професійним святом. Побратими, бажаю вам найголовнішого 4-5-0 і дякую за суперову роботу, яку ви проводите. Наша безпека дійсно в ваших руках, і за це низький уклін, за власне життя, за життя наших рідних та близьких. І, звичайно, схиляю голову пам'ять про тих співробітників Служби безпеки України, які поклали своє життя на вівтар нашої спільної перемоги. Дякую, Служба Божа. Дякую. Бажаю кожному з нас продуктивного дня і, звичайно, тихого. І не забуваємо, що імовірність ракетних ударів залишається, звичайно, високою. Але ми маємо говорити про найголовніше, про те, щоб ви були чемними і дотримувались правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Я в цьому не сумніваюсь. І мінно-вибухова небезпека, вона теж актуальна тема. Будемо купатися та засмагати на сонці вже після нашої перемоги. А кожен день наближає до цього. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! І, звичайно, про кохання. Любов до батьківщини, кохання до близьких – це те, що нам допоможе. Це наші рятівні кола у цьому непростому і небезпечному світі. Бережіть себе. Побачимось протягом дня.